Вітаю всіх відразу. Давайте зроблю розклад щодо енергетики. Тут прямо на ходу новини, я не можу пропустити, не можу. Конкретики не пишуть, але добре. На зиму буде відключення атомних електростанцій від роботи, вивод їх з роботи. Буде відключення атомних електростанцій на зиму. Дивимось. Любі мої, так, це правда, на жаль. Були, мабуть, якісь руйнування. Карти показують руйнування. Повторні навіть якісь. Втрачають зв'язок з чимось, з цими трансформаторами. І тут проблема. Але також влада вилазить наша чомусь. Я не буду це коментувати, ви все самі розумієте, я не можу. Не поступово це буде, не відразу. Поступово, так. Буде ще жорсткіше з виключенням світла через неробочі атомні станції. Буде ще жорсткіше. Так, на рівні влади. Знову карта влади нашої. І тут в мене слів нема. Жорстко, як по колу. Таке вже було, до речі. Готуйтесь до відключень стабільних. Втрати серйозні, матеріальні, і також проблеми з фінансами, фінансуванні цього всього. Майте на увазі, що тут ще є скриті моменти, про які я казати не буду. Принципово ви самі розумієте, про що я зараз, і коли вилазить карта влади, самі думайте. Будь ласка. І поменше про це пишіть в коментарях. Насправді є проблема серйозна. З енергетикою будуть у нас відключення, атомні будуть вирубати від системи. Будуть, будуть. Поступово, не відразу, але буде.